Всім привіт! Покажу, чим я сьогодні тут займаюся. Із-за того, що часто вимикають світло, я вирішила сьогодні трішки розгрузити свою морозильну камеру. Знайшла там свинячу печінку, курячу печінку, декілька сердечок і декілька шлуночків. Все це взяла і відправила в скороварку на 20 хвилин. Додала лавровий листочок і присолила. Ось ще 2 хвилинки і буде готово. А поки печіночка і все інше варилося, я нарізала багатенько цибульки і обсмажую її. Цибульку можна нарізати, як вам подобається. Хочете мілко, хочете ось так, як я, крупно. Різниці ніякої немає, тому що ми все одно це будемо перебивати блендером або на м'ясорубці будемо перекручувати. Я ще не вирішила, що я зроблю. Обсмажу цибульку і додам моркви трішки сюди. Ось натерта морква, вона в мене також з морозилки. Додаємо і обсмажуємо разом з морковкою. Додам ще трішки молотого перчику. Все роблю за смаком, так як мені подобається. По грамах ніякого рецепту немає. Обсмажую, поки смажиться, буду діставати вже печіночку і все інше зі скороварочки. Печінка готова. Лавровий листочок викидаємо, він нам більше не потрібний. Печінки тут не дуже багато. У мене чаша в скороварці на 5 літрів. Половина чаші тут. Свиняча і куряча приблизно десь 50 на 50 виходить. Декілька шлуночків, декілька сердечок. Все. Відбираю трішки бульйон і буду взбивати погружним блендером прямо в чаші, щоб паштет не був занадто рідкий, заберу бульйону. Якщо буде потрібно, додам. Ну ось, думаю, достатньо. Все, відправляємо сюди нашу цибульку пересмажену з морковкою. Але перед цим ще додам шматочок вершкового масла. У мене тут десь грам 120-130, десь так. Чекаємо, щоб масло наше розтопилося, стало м'якеньке або зовсім розтопилося, щоб нам зручно було його взбивати. І все. Все м'яке вже можна взбивати. Дістала чашу з скороварки і починаємо взбивати.
Ось так потрішки перебиваємо всі-всі шматочки. Все, моя маса вся перебита, однорідна. Під час збивання я до дна чаші не діставала, щоб не пошкодити покриття. А ось так водила. І все одно гарно все збилося. Якщо вам так незручно, пересипте все в ємність, в якусь іншу, а не в чаші взбивайте. Це вже як вам зручно. Далі пробуємо на сіль. Якщо потрібно, додаємо солі. Ні, то залишаємо так. Я додала ще трішки солі і трішки перчику. Перемішуємо і висипаю в баночки, в яких буду закривати. Мені так багато паштету зараз не потрібно, тому трішки залишу, а інше в баночки і в підвал. Ось в мене вийшло 3 півлітрових баночки. І трішечки тут грам 100 на пробу залишився паштет. Це я залишаю, накриваю його і буду зберігати в холодильнику і їсти. А тут в кожну баночку я додала по шматочку вершкового масла зверху. Накриваємо кришечками, закручуємо. Ой, незручно однією рукою зовсім. Далі беремо чашу від скороварки. На дно кладемо або якийсь рушничок, або що у вас є, для того, щоб не подерлося покриття на дні чаші. Відправляю сюди наші баночки і наливаю воду. Звичайна холодна вода по плечі баночок. Кришечки перевірила, щоб були добре закриті. Накриваємо кришкою. Далі вмикаю режим тушіння на 1,5 години. Цей режим готує під тиском в режимі скороварки. Бо багато хто пише, це у вас мультиварка, а не скороварка. Ні, це скороварка. Готує під тиском. Зараз це в мене такий міні-автоклав. Чекаємо час. Зараз в мене вечір, вже майже 10 година вечора. Коли час приготування закінчиться, я залишаю так, кришку не відкриваю, вимикаю просто з розетки і залишаю до ранку, до повного остивання. Вранці відкрию кришку і покажу, що вийшло. Пройшло у мене 12 годин, покажу вам паштет, який вийшов. Дістала баночки, протерла, вони ще теплесенькі. Ось так виглядає. Вийшов дуже смачний. Хто ще так не готував, спробуйте. Гарно зберігається в підвалі, довго стоїть. Тому рекомендую. Всім дякую за перегляд і пока-пока.